Доброго дня, друзі! Сьогодні я вас познайомлю з такою рослиною, як портулак. Портулак – однорічна рослина. Стебло лежаче, гладке, червоне, довжиною 10-30 см, листя сидяче, квіти жовті, сидячі, зібрані пучками по 2-3. Плід яйцеподібний, насіння невеликих розмірів, має дуже великий хімічний склад. І починаємо приблизно перечисляти білки, цукор, мікроелементи, цинк, мідь, марганець, нікель, залізо, мікроелементи, кальцій, магній, натрій. Тут, якщо перерахувати все, що в ньому є, то тут до 20, 25, а то й 30 видів хімічного складу. Портулак містить дуже високу концентрацію альфа і гамма ліпонових кислот, у кілька разів більше, ніж у шпинаті. А от так він має вигляд після того, як 10 днів тому його обробили гербіцидом. Притупився в рості, якщо звернути увагу дуже уважно, деякі листочки на кінчиках пожовтіли. І він не загинув, йому потрібно знову дати дозу. З одної дози він не загинув. Добавляємо у наш гербіцид 120 грам на 10 літрів, а так як тут вже є розведений він 120 грам на 10 літрів, то ми сюди додаємо четверту частину, так як тут 2,5 літри, і робимо йому посилену дозу. І зробимо другий раз оприскування нашого радісної трави. Всі її радіють. І от робимо другий раз оприскування двойною дозою. Вже виходить не 120 грам на 10 літрів, а 240 грам на 10 літрів. І чекаємо 10 днів для порівняння. От тут я окропив участок із люцерною, і бур'ян загинув, люцерна ні, вона загине трошки пізніше, їй треба десь недільки дві. А тут всього-навсього пройшло 10 днів. Люцерна теж сильна, але теж погибає вона. От бачите, от тут вже почався процес, вона теж Погибає через 14 днів. От такий вигляд має в нас портулак після другого бризгування двойною дозою. Незворотній процес пішов, він починає жовтіти, портулак загине 100%. Це видно по відео. От один раз оброблено тільки двойною дозою раундапа. Один раз і процес пішов. Так що, бачите, от який він починає жовтіти, притупився в рості. Так що не потрібно нічого робити, одну дозу пробувати. Зразу дві дози раундапу. От так він має вигляд. Не пошкоджений, не окроплений, гарний, красивий, росте. А от так він вигляд такий має, коли він починає гинути, притупився в рості, і процес незворотній пішов, він загине. Так що, друзі, не хочу повторятися, але таки скажу. На 10 літрів двойну дозу раундапа, це не 120 грам на 10 літрів, а 240 грам на 10 літрів. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.